З березня селище Долина, що на Донеччині, знаходилось на лінії зіткнення. Російські військові намагалися штурмувати позиції наших бійців, але щоразу зазнавали втрат та відходили.
Більшість населених пунктів Донеччини постраждали від снарядів росіян. Розтрощені будинки та протитанкові міни обабіч дороги дають зрозуміти, що тут велися запеклі бої.
Не було такої хвилини, щоб, ну, нічого не прилітало. Тобто одні розриви, тобто розрив за розрив. Це зараз тут тихо. Самі бачите, скільки цих боєприпасів валяється, роз, ну, розірваних касет із е, урагана. Вони осіли десь тут пару цих кілометрів туди в сторону Ізюму, вони там осіли в посадках. Видно, як на, на, начався вже наступ на самий Ізюм, і вони учуяли, що тут в них не буде прикриття, і що ми їх вже замикаємо в кольцо. Вони просто все покидали і повтікали там, ну, не знаю, там порядка десяти танків залишили, автомобільну техніку і все.
Саме ця техніка намагалася зайти в Долину, але ще на підступах до селища українські військові завдали й вогневого ураження.
Російські танки, Б М П та Б Т Р не змогли доїхати до місця призначення. Разом з екіпажем вони назавжди залишаться в українських полях.
Артилерія хорошо працювала. Це закордонна така, яка. А вони, вони тільки учуяли, що ми даємо їм відсіч, вони кидали все. Ну, самі бачите, хороший ленд-ліз отримали від них. Танки, Б М П, М Т Л Бшки, автомобільна техніка, там КАМАЗи, Урали, все що угодно.
Це дзвін з храму імені святого Георгія Побідоносця. А це, власне, храм, який належить до Московського патріархату. Тож ви можете бачити, як росіяни відносяться до власної віри, завдають артилерійських ударів та скидують авіабомби.
Загарбники не цураються обстрілювати церкви, яким понад півтори сотні років. Не жаліючи боєприпасів, вони знищують українські святині.
Ну, нічого святого немає, вони уровень розвиття тварин. Більш нічого не можу їм сказати. Ну, нічого такого немає в них. Людського там, святого, якщо вони в своїй церкві отак от розбивають. Ну, а то, що московський патріархат, можете подивитися на цю, на, на самий колокол, там є герби двоглаві.